Євангелія від Матея, розділ 2. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім, за днів Ірода царя мудреці прийшли в Єрусалим зо сходу і спитали: «Де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитись». Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитав у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали: «У Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Юде, нічим не менше між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля». Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли зоря з'явилась, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: «Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я теж пішов йому вклонитись». Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що її бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла й не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати й побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби й піднесли йому дари – золото, ладан і миро. І, попереджені вві сні до Ірода не завертати, пустились іншою дорогою у край свій. Як же вони вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові й каже: «Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити».
Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де перебув до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці з нього насміялись, розлютився вельми й послав повбивати у Вифлеємі і по всій його окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді справдилось те, що сказав був пророк Єремія. В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і повернись в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Устав, він узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся іти туди. Попереджений же вві сні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься. Послання апостола Павла до Галатів, розділ 1. Павло, апостол не від людей і не через посередництво чоловіка, а через Ісуса Христа і Бога Отця, що воскресив Його із мертвих, а також і всі брати, що зо мною, церквам Галатії. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що дав себе самого за гріхи наші, щоб визволити нас від цього віку злого за волею Бога і Отця нашого, якому слава навіки вічні. Амінь.
Дивуюся, що ви так швидко покинули того, хто вас покликав Христовою благодаттю, і перейшли на іншу Євангелію. Не те, щоб вона була справді інша, але деякі баламутять вас, бажаючи перемінити Євангелію Христову. Та коли б ми самі, чи ангел з неба, проповідували вам інше, більше за те, ніж ми вам проповідували були, нехай буде анатема. Як ми казали перше, так і нині повторюю. Коли хтось проповідує Євангелію іншу, ніж ту, що ви прийняли, нехай буде анатема. Хіба я отим запобігаю ласки у людей чи в Бога? Хіба намагаюся людям подобатися? Якби я ще й людям хотів подобатися, я не був би Христовим слугою. Звістую вам, брати, що Євангелія, яку я вам проповідував, не є за людською мірою, бо ж я її не прийняв, ані навчився від людини, лише через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, як я несамовито гонив Божу церкву та руйнував її. Я перевищував у юдействі багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене вже від утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити в мені Сина свого, щоб я проповідував його між поганими, то я негайно, ні з ким не радившись, ані не подавшися в Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, пішов в Арабію, а потім знову повернувся в Дамаск. По 3 роках по тому пішов я у Єрусалим відвідати Кифу і перебув у нього 15 днів. А іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. Те, що пишу вам, то ось кажу перед Богом, що не обманюю. Потім пішов у сторони сирійські та кілікійські. На обличчя ж мене не знали церкви юдеї, що у Христі. Вони лиш чули, що той, хто колись гонив нас, тепер проповідує ту віру, яку колись руйнував, і прославляли заради мене Бога.
Псалом 17. Вислухай, Господи, справедливу мою справу, почуй моє благання, прихили вухо до мольби моєї з уст нелукавих. Від Тебе має вийти моє слушне право, очі Твої нехай бачать правду. Як вивідаєш моє серце, навідаєшся уночі до мене, вогнем мене випробуєш, несправедливості в мені не знайдеш. Уста мої не согрішили людським робом. За словом уст Твоїх зберіг я путь закону. Стопи мої твердо тримаються Твоєї стежки, і ноги мої не спіткнулись. До Тебе я взиваю, бо Ти вислуховуєш мене, о Боже. Нахили до мене Твоє вухо, вислухай моє слово. Яви Твою предивну милість, Ти, що від ворогів рятуєш тих, хто прибігає під Твою десницю. Хорони мене, як зіницю ока, сховай мене в тіні крил Твоїх від грішників, які на мене насідають. Вороги мої люті кругом мене обсіли, замкнули жирне своє серце, устами згорда промовляють. Ось вони на кожнім кроці мене обступили, тільки й чекають, щоб мене на землю повалити. Неначе лев, який на здобич зазіхає, як те левеня, що засідає в сховку. Встань, Господи, іди на нього та повали його, врятуй Твоїм мечем від грішника мою душу, від смертних, Господи, рукою Твоєю, від людей, яких доля – життя дочасне, яких живіт Ти наповняєш достатками своїми. Ними насичуються їхні діти, рештки ж лишають своїм немовлятам. А я в моїй правді Твоє лице побачу, і, проснувшися, насичусь Твоїм видом. Книга Проповідника, розділ 5.
Не квапся устами твоїми, і серце твоє хай не спішить вимовляти слово перед Богом, бо Бог на небі, а ти на землі. Тому слів твоїх нехай буде мало. Від багатьох клопотів походять сни, а від сили слів – дурні розмови. Коли ти обречешся обітом перед Богом, не гайся його виконати. Бог бо не любить дурнів. Що обіцяв ти, те виконай. Ліпше тобі не обрікатись, ніж обректись і не виконати. Не давай твоїм устам уводити тебе в провину, і не кажи перед посланцем: це сталось, мовляв, необачно. Щоб Бог не розгнівався на твоє слово і діло рук твоїх не знищив. Бо де багато снів і де багато слів, там марнота. Ти ж бійся Бога. Як побачиш у якій-небудь країні, що вбогого гноблять та гвалтують суд і правду, то не дивуйся тому, бо над високим чатує вищий, а над ним ще вищий. Користь для краю в усьому – то цар, який дбає про оброблені поля. Хто любить гроші, не має їх досить, а хто любить достатки, ніякої користі з них немає. Це теж марнота. Множаться статки, множаться і ті, що їх поїдають, і яка користь тому, хто їх має, крім хіба що тієї, що дивиться на них очима. Солодкий сон робітника, чи з'їсть багато він, а чи мало. Багатого ж пересит не дає йому заснути. Є наболіле лихо, що я бачив під сонцем. Багатство, що зберігається власником, йому ж на шкоду. І пропадає те багатство через якусь лиху пригоду, і як народжується в нього син, не має він у руках нічого. Як вийшов з лона матері своєї нагий, так і повернеться. Нічого не візьме за свою працю, щоб понести в руці з собою. Це теж болюче лихо. Яким прийшов, таким і відійде.
Яка ж йому користь, що працював на вітер? Та ще й до того увесь свій вік провів у темряві, в журбі, у великім гніві, у болях та досаді. Ось що я визнаю за добре, за слушну річ для людини – їсти і пити та заживати собі добра з усієї праці, якою людина трудиться під сонцем за час свого життя, що Бог дає їй. Така бо вже її доля. Також кожен чоловік, якому Бог дає багатство і достатки, дозволяє їх споживати, брати з них свою частку та при своїй праці веселитись. Це дар Божий. Такий не згадує багато про дні свого життя, бо Бог займає його радістю свого серця. Книга пророка Наума, розділ 3. Ой, горе місту крові, повному брехні, грабіжницькому! Здирству кінця не видно. Ось чути ляскіт бича, чути, як гуркотять колеса, басують коні, скачуть колісниці. Летить кіннота, мечі блискають, вилискують ратища, сила поляглих, купи мертвих, трупам немає краю. Всі спотикаються об трупи. А все це за велику силу блудів блудниці чудової вроди, спритної до чарів, що блудами своїми продає народи, і сім'ї чарами своїми. Оце я проти тебе, каже слово Господа сил. Закину на обличчя тобі подолки твого плаття, твою голизну покажу народам і царствам, твій сором. Жбурну на тебе брудом, я тебе знеславлю і виставлю на насміх. І станеться, кожний, хто тебе побачить, утече від тебе і скаже: «Збурена Ніневія, хто її пожаліє? Де мені для неї утішителів шукати?»
Хіба ж ти ліпша від Ноа Аммону, що був розлігся на ріках, що воду мав навколо себе, що валом йому було море, і море було йому муром? Етіопія і Єгипет були його потугою, і їй кінця не було. Пут та Лівія його помічниками. Та й він пішов у неволю, потяг у полон, а його немовлята теж були розбиті на перехрестях усіх вулиць. На його знатних кинуто жереб, і всіх його вельмож закуто в кайдани. Ти теж уп'єшся, будеш непритомна, ти теж шукатимеш від ворога притулку. Усі твої твердині будуть неначе смоковини з оспілими первоплодами, як їх потрясти, то падають у рот тому, що їх з'їсти хоче. Глянь на народ твій, та то ж жіноцтво серед тебе. Ворота твого краю відкрито навстіж ворогам твоїм, вогонь жере твої засуви. Черпай же собі воду на час облоги, скріпи твої твердині, увійди у грязь і міси глину, візьми у руки форму на цеглини. Там пожере тебе вогонь, меч посіче тебе, він пожере тебе, як гусінь. Множись, як сарана. Розмножуй твоїх купців над зорі, що на небі. Гусінь розсіється і розлетиться. Твої князі, неначе сарана, твої урядовці, неначе стрибунці в рій, що розташовуються табором на мурах за холодної днини. Але як зійде сонце, вона вмить зникає, і місця, де була, не знати. Поснули пастирі твої, асирійський царю, витязі твої відпочивають, народ твій по горах розбігся, і нікому його збирати. На твою рану нема ліків, тяжке твоє нещастя. Хто лиш почує вість про тебе, заплеще в долоні над тобою. Над ким бо не переходила безнастанно твоя злоба.